Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна Джуган. Пропоную вам зараз поринути в медитацію прийняття себе, інших, навколишнього світу та складних життєвих ситуацій. Ця медитація допоможе вам прийняти все, що є частиною вашого життя, з любов'ю, співчуттям і спокоєм. Вона триває близько 15 хвилин. Тому знайдіть тихе місце, де вас ніхто не буде турбувати. Важливо, щоб вам було комфортно і тепло. Сядьте у зручну позу. Хребет прямий, плечі розслаблені. Якщо сидіти вам некомфортно, тоді ляжте. Долоні покладіть на коліна або на груди. Закрийте очі і кілька разів спокійно і плавно глибоко вдихніть і видихніть через ніс. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відчуйте, як напруга повільно залишає ваше тіло. Уявіть, що навколо вас утворюється захисна сфера спокою та гармонії, яка огортає вас м'яким, теплим світлом. Це світло заспокоює та наповнює вас відчуттям безпеки. Перенесіть вашу увагу на стопи. Відчуйте, як вони торкаються землі або підлоги. Уявіть, що з кожним вдихом ви отримуєте енергію від землі.
Поступово уявляйте, як піднімається ця енергія вгору через усе тіло, через ноги, сідниці, поперек, живіт, спину, грудну клітку, руки, шию і голову. Зверніть увагу на напруження в будь-якій зоні. Уявіть, як воно зникає. Скажіть собі: я тут, я в безпеці. Мені дозволено бути таким, такою, яким, якою я є. Відчуйте, як ці слова закріплюються всередині вас. Уявіть перед собою дзеркало. Подивіться у нього. Ви бачите себе справжню, справжнього, без масок, без ролей. Скажіть собі подумки: я бачу тебе такою, таким, якою ти є, яким ти є. Я приймаю твої сильні і слабкі сторони. Ти маєш право на помилки, на біль і на радість. Уявіть, як із дзеркала ллється світло, яке наповнює ваше тіло і серце теплом та спокоєм. Тепер уявіть перед собою людей, з якими ви маєте складнощі у взаєминах, або тих, кого вам важко зрозуміти або пробачити. Скажіть їм подумки: я бачу вас такими, якими ви є. Я приймаю вашу природу, ваші почуття, ваші дії. Навіть якщо я не розумію вас до кінця, я відпускаю потребу змінювати та контролювати вас.
Уявіть, як між вами створюється простір співчуття і розуміння, де немає осуду. Відчуйте, як це дає вам полегшення. Уявіть природу навколо себе. Дерева, землю, воду, небо. Відчуйте, що ви частина цього цілого. Подумки скажіть: я приймаю те, що є. Навколишній світ прекрасний у своїй недосконалості. Я дозволяю собі бути частиною цього світу, дихати, відчувати, жити. Уявіть, як земля підтримує вас, дає енергію, а небо вкриває захистом. Відчуйте гармонію всередині себе, спокій всередині себе. І все, що зовні, воно також заспокоїться. Переходимо до прийняття складних ситуацій, таких як втрати, невизначеність, біль. Згадайте ситуацію або почуття, яке важко прийняти. Дайте собі кілька секунд, щоб відчути цей біль або дискомфорт. Уявили? Відчули? Тепер покладіть руку на груди і скажіть собі: я визнаю, що це є частиною мого досвіду. Я дозволяю собі відчувати цей біль і не тікати від нього.
Уявіть, як цей біль перетворюється на енергію, яка огортає вас теплим світлом. Воно не знищує біль, але просто робить його легшим, підтримуючи вас. Скажіть подумки: це важко, але я з цим упораюся. Я обираю довіряти собі і життю. Тепер поверніться до свого дихання. Відчуйте, як ви плавно робите вдих і так само плавно видих. Уявіть, що кожен вдих приносить у ваше життя спокій і прийняття, а видих звільняє напругу і страх. Відчуйте своє тіло. Пошевеліть пальцями на руках та ногах. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Подякуйте собі за час, за медитацію. Посидьте ще декілька хвилин, усвідомлюючи зміни у своєму стані. Практикуйте цю медитацію регулярно, і вона допоможе вам навчитися приймати себе, світ і життя у всіх його проявах.